І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Недавно у моєї мами було день народження, а в КСД, в книгарні, є крута акція, що на день народження та ще пару днів є двойні бонуси, якщо ви купляєте книги. Ось, тому накупила. Також є ще є нові сумочки, отака синя КСД та така червона КСД. Ось, і сьогодні в мене буде розпакування. Мені, е, сугубо мені купляла книжечки. Ні, мені здається, що там була ще одна для мами Кінг. Е, ось, тому давайте зараз подивимося. Перше, це я взяла один том спробувати, чи мені сподобається ось така манга. Ось, виходить, це, як я зрозуміла, наша ідея. Ось так наша ідея. Ви дивіться, не звичайний значок, як завжди в нашій ідеї, а в такому певному форматі, тому мені з цими емблемами, якимись значками дуже важко розібрати, який це, яке це видавництво. Ось. Давайте розпакуємо. Ось така матова у нас супер обкладинка. Значить, доволі таки тверда, в більшості вони більш м'які. Ось. Ось така у нас книжечка. А мені здавалося, що це манга. Це я, може, неправильно прочитала, тоді це виходить або маньхуа, тобто китайське видо, або Китай, або манхва Корея. Це треба буде подивитися, що це саме. Я такого не очікувала. Ось, бо зазвичай в книгарнях, на сайтах манхви, манги, маньхуа і так далі. Усе в одному розділі, тому дуже важко щось визначитись. Ось. Далі, що у нас такого є? Давайте з найширшої книги. Ну, дуже очікуване від мене, це у нас «Червоний і білий королевський син» та «Королевський син». Ось. Це така у нас книга, у нас видавництво. Ой, ой-ой. Я з цими видавництвами їх Artbooks, ось. В мене від Artbooks, здається, іще є одна книга Л Г Б Т. В них їх достатньо. Ось.
Тут є у нас закладинка. Ось така у нас рожевенька. Ось, виходить, що це про стосунки між е, сином, е, сином, принцем, виходить, що Англії та сином президента Америки. Ось, це я, як я чула в буктоці, ось, тобто це не точна інформація, але мені це як чула, що це міжнародні стосунки хлопців. Ось, далі у нас що виходить? Ой, давайте все висипемо, бо я не знаю, що я вам показую. Так, що у нас тут є? Є у нас що? Давайте отак от. Ось, доволі відома авторка Юрі, тобто це у нас про стосунки між жінками. Ось отака манга. Перша, друга, ось така та третя. Я не знаю, чи я правильно в послідовності сказала, бо це, як мені здається, що різні книги, так, вони різні, тобто це не серія, та вони не пронумеровані. Це у нас, звичайно, книги шістнадцять плюс. Ось. Але виходить, що в шістнадцять плюс там не такі стосунки, як багато хто вважає, просто там цілуються, може щось о, натякає на щось більше, ніж поцілунки, але усе, в принципі, нормально. Ось мальовка така, знаєте, в типовій, не суровій манзі, а типу щось, дайте вам покажу, у мене було одне дуже смішне. Ось, е, як в типових отаких мангах. Це у нас е, торговий автомат і тепер блукає підземелля. Я, перед, я переродився. Ось. Тобто це щось дуже смішне, це ісекай. Ось, не пам'ятаю, як точно там і чи що з перекладом, там може бути неточна інформація, бо зазвичай е, Вікіпедія, Google може перекладати за неправильною реформою, яку хочуть, яку хотіли прийняти, я вже не, точно не пам'ятаю. Тобто за російською системою там вона повністю кринжова і виходять слова, як я не знаю що. Та є ще українська система, де перекладаються усі манга, ма, манга саме, бо це з японської. Ось, тобто ви не знайдете якісь дивні слова, дивно якось перекладено, бо усі видавництва, які я читаю, користуються українською, українськими такими е, перекладачами, тобто українською системою. Ось, тобто тут така проста мальовка, бачите?
Їх три. Вони такі доволі на один день. Та у мене майже вся манга, якщо не брати щось велике, ось, то вона може прочитатися за один день. Я інко, я зараз могла один, одного разу п'ять, п'ять манг за день. Ось, давайте тоді почнемо і відкриємо цю. Як <laughs> просто взяла, бо ну це ж смішно. Переродився в торговий автомат. Хто б не хотів переродитися в торговий автомат? Ну це ж кльово. Ось, це у нас видавництво Мальопис. Така супер обкладинка, перша частина. Ось отака. Виходить, що доволі патріотично. Синій, блакитний, жовтим. Ось. Ось така у нас мальовочка. Я надію, що я буду сміятися все життя після цієї книги. Далі, що у нас тут є? Є у нас що? У нас багато чого тут є. Далі. Тут просто вам покажу, нічого розкривати. Це Стівен Кінг. Ось, для мами, може, я також буду читати. Ось, але стільки у мене манги після, е, після багато яких у мене вже, я скільки раз їздила в Україну, що просто е, на книжковий фестиваль сугубо купити книг. І до Стівена Кінга у мене, на жаль, руки там не дійдуть. Ось, далі, що у мене є, це восьмий монолог фармацевту. Ось. Це видавництво, я не знаю, як воно правильно вимовляється, воно дуже важке, але доволі таки воно якісно робить. Ось. Воно зараз нормально не зніме, не хоче ловитися фокус, але в описі буде назва видавництва, бо якщо я неправильно вимовлю, то це буде, я не знаю, якийсь позор на все життя мені. Ось, але вони зазвичай, як у мене є туалетний привид Ханака та монолог фармацевта, у них тверда обкладинка та якість на високому рівні. Ось, отака суперобкладинка. Ось, подивіться, у нас такі смішні чібіки. Ось, оцей котик, який потрапив в другий сезон. Ось, подивіться. У нас ну, просто мальовка офігенна. Мені подобається це взагалі, якщо не рахувати, що це не перша моя манга, але було монолог фармацевту травниці. Просто перекладається по-різному. Травниця там та фармацевт з е, японської чи китайської, точно не пам'ятаю, як саме воно перекладалося, ось, який був спочатку назва в оригіналі, але воно перекладається як і травниця, так і фармацевт. Ось, але в книгах, в книзі, яку я читаю, використовується травниця, тому що це походить е, з давнини, а в давнині не було фармацевту. Але, дивлячись в, ани- в аніме, там було перекладено як фармацевт. Ось. Далі у нас такий однотомник. Я на нього кладу великі надії. Ось є отака. У нас, у нас такий паперчик. Показується, що можна подивитися на Netflix. Ось далі. І подивіться, що тут такого незвичайного. Тут не повністю обкладинка, тобто, подивіться. Обкладинка на, на трохи так от. Ось це така задумка. Виходить, що тут у нас не супер обкладинка, але просто обкладинка загинається. Ось це однотомник. Тобто прочитав, поклав на полицю, забув, поплакав, що нема продовження. Ось це у нас видавництво. Якийсь варвар чи щось типу того. Ось я не впевнена, тобто таке видавництво у мене в манзі перший раз потрапляється. Далі у нас іде Хоромія. Ось це у мене виходить, так, у мене пару романтик, але оця мені найбільше сподобалась. Якщо ви хочете подивитися, почитати романтику, це буде однозначно Хоромія, це кома- комедія, стосунки між школярами, вони незвичайні. Ось там є такий контраст між о, таким, як сказати, закритим собі хлопцем, який в школі живе звичайним життям, ось, та дівчинкою, яка у неї батьки працюють тяжко, а мама, ось, батько то приходить, то уходить, він, він такий, там треба дивитися, такий чоловік не від однозначний. Ось. І вона працює вдома, ось, і у неї є братик. І саме братик допоміг не познайомитись, а щоб вони стали дружити та більше знаход, більше так контактувати, як би сказати. Навіть у них почались стосунки, і це тільки, е, тільки брат їх звів. Бо він в школі, він на вулиці дві різні особистості. Так як і я в школі я одна, тут у вас перед камерою або вдома зовсім інша. Така супер обкладинка.
Ось. Це така у нас. Тоже такий міні-комікс. Ось. Ну, тут друк гарний, це наш, наша ідея, це не знаю, яка у мене по рахунку, та у мене більше там вже сімдесяти книг, манги, ось. І там видавництво стільки, зазвичай це видавництво, що можу сказати, так, наша ідея, мальопис, ось, отак от десь. І вони виходять, що я їх найбільше знаю, вони мої найулюбленіші. У них усе якісне, як би я скажу. Ось друга у нас така. Мені здається, якщо я правильно пам'ятаю видавництва, що вони робили, то наша ідея використовує таку е, фішку, як берете, робить обкладинки та книги е, різних кольорів. Тобто зелена, синя, рожева і так далі. Ось це було перший, другий томік Хоремія. Тобто я, як знаю, була англійською колись. Це не точно, але я бачила в Тіктоку, що хтось знімав про це, але зараз є українською. Ось, далі. У нас є від видавництва так, однотомник, так, це однотомник, ось, про стосунки також. Але якщо я не помиляюсь, то це у нас е, Біль. Ось, бо о, я, мені закрили, що це може, які жанри тут, тому ось я прочитала, мені сподобалось, про що ця книга саме е, у всіх манг. Ви можете ознайомитись, чи вам сподобається, е, про що це вона з кожної сторони. Ось бачите, тут написано, я, я коли читала цю ж таку коротку частину, я завжди розуміла, чи вона мені сподобається, чи ні, і це була правдою. Тобто в кінці мені або вона сподобалась, як я хотіла, або коли мені це хтось купляв інше, не я сама, ось, то в більшості це якраз у нас виходить, що... Тобто воно все оправдує. Ось, це у нас про неприйняття. Ходак я зрозуміла, що хлопчик не приймав себе як хлопчика, тобто йому подобалось носити сукні, е, там поводитись більше жіночним і так далі. Ну, поняття жіночне – це щось таке розпливчате, але в понятті такому, тобто це щось більше, щось миле, іграшки м'які і так далі. Потім це у мене четверта, блакитний період, наша ідея.
Ось на минулі частини можете подивитися на моєму YouTube каналі. Мені здається, що на третю ще нема, бо я її досі не прочитала. Але це тільки мені здається, бо я точно не пам'ятаю. Далі, що в мене ще осталось? Дивлюся, о, всі пакети вже. Ось, осталось тільки у нас одна серія. Це у нас мальопис. Ось це у нас про дівчат, у яких є власна рок-група. Ось я ще хотіла її брати на книжковому фестивалі. Ось, але так вийшло, що я тоді брала іншу ще колекцію, і тоді б взагалі б я потратила всі гроші, мені прийшлось би продати почку брата, сестри, мою та всій сім'ї. По, усіх би осталось по одній. Ось. Ось така у нас мальовка. Потім отака супер обкладинка. Такий у нас типу міні-комікс. Ось. Далі у нас зараз відкриємо другу. Чи це так, другий томик. Ось такий кафе покоїок ззаді, взаду. Така супер обкладинка, такий міні-комікс. Тобто ви бачите усі розпакування, може не всі, може деякі я книги не зняла, але я читаю ліцензійні ось видання. У мене, звичайно, тянулись руки прочитати, купити неліцензійну, до того, як видались е, Благословення Небесного Урядника неліцензійну, але так подумала, згадала, що видавництва, що, по-перше, це неправильно, по-друге, можу отримати е, неякісний друк, неякісні матеріали, то зна що, неточний переклад і так далі. Ось, та згадала про те, що видавництва, які потім отримають, ніхто не буде потім купляти, у них будуть все неліцензійне, знімати на блог неліцензійні книги – це крінж. Ой, так. Я, мені здалося, що я вже щось сказала, то зна що. У мене з, е, треба на блог знімати тільки з книги, які, яких вже перекладали тільки з ліцензією, тобто це у нас не то зна що, як переклалось.
Ось тому я дочекалась. Благословення небожитель, благословення небесних урядника. Ось та тепер чекаю замовити. Ось це у нас засновника. Ось така у нас книжечка, третій томик. Ось. Мені здається дивно, чому? Ось, але одна із подивіться. Перша, друга у нас чорна, а е, виходить, що е, третя у нас фіолетова та обкладинки. Тут чорні, а тут фіолетова. Може, в якомусь є цьому сенс, коли я прочитаю, е, буде сказано. Я вам це розкажу, коли вже буде. Я їх прочитаю, зніму на них огляд. Ну а всім до побачення!